Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Renault Master 4 місяця 2019 року, перший облік 12 місяця 2019. Зараз автомобіль має пробіг 149 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2,3 літри, 125 кінських сил, коробка передач 6-ступінчата автоматична. І по комплектації у нас 1 ключ, Webasto, нова зимова гума, мультикермо, круїз-контроль, екран, Bluetooth, USB, AUX, навігація, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, блокування переднього диференціалу. Рама автомобіля в дуже гарному стані і управління гідробортом є як зовні, так і всередині. Багажне відділення в гарному стані. Гідроборт фірми ZEPRO до 750 кг з можливістю дистанційного відкривання. Габарити вантажного відділення 2х2, 2х1 і 4х2 метри. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. По автомобілю зроблений сервіс заміни наступного: мастило в двигуні та усі фільтра, 2 шарові опори, 2 опорних підшипника амортизаторів, заправлен фреон в систему кондиціонування. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!